Кровопролитні бої за Сталінград тривали з 17 липня 1942 року по 2 лютого 1943. Радянський Союз в цих боях втратив чимало людей. Про це нікопольці згадали на мітингу, присвяченому 70-й річниці битви під Сталінградом.
Сталінград був в вогні. Місто, яке розкинулося на 40 кілометрах вздовж правого берега Дніпра, стало ареною найжорстокіших кровопролитних боїв, які тривали понад 100 днів і ночей. Найпотужніший наступ був на Мамаїв курган. Саме з цієї вершини можна було бачити весь Сталінград. Здавалось, ще одні зусилля, і німці пройдуть до Волги, як це вони зробили на північ і на південь від Сталінграда. Ні кроку назад. За Волгою у нас землі немає. Так сказав командарм 62-ї армії Василій Іванович Чуйков, направлений Сталіним, щоб зупинити німецькі війська.
2 лютого 1943 року, 70 років тому, радянська армія розгромила війська Вермахту під Сталінградом. Ця перемога разом з битвою на Курській дузі стали переломним моментом і поклали початок звільненню країни від німецько-фашистських загарбників, за яким йшла остаточна перемога над Третім рейхом у 1945 році. Серед солдат, що ціною своїх життів завоювали перемогу, були і нікопольці.
Среди никопольчан также есть участники Сталинградской битвы. Хочу обратиться к вам, дорогие ветераны, и поблагодарить вас за ваш боевой подвиг, за мужество и патриотизм, который вы проявили в нелегкое военное время. Мы постараемся воспитывать наших детей так, чтобы они оставались патриотами своей земли и помнили тех, кто отстоял мир ценой своей жизни. Крепкого здоровья, благополучия и долголетия вам!
Учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до вічного вогню. Духовенство Нікополя відслужило молебень. А Іван Шпартюк, фронтовик та визволитель України, навіть прочитав вірш власного авторства, який був присвячений мужнім та відважним героям Великої Вітчизняної.